У гімназії номер 26 запрацював перший освітній простір у межах проєкту «ProAction». Його мета – забезпечити вільний доступ кожної дитини до інформації, розвитку та освіти. Займатися в таких learning space ах можуть діти різного віку.
Ми зробимо все, щоб діти мали нормальне, ну як за умов військового часу, життя і дитинство. Вони ж не винні в тому, що війна. Ми повинні це забезпечити. І криворізьким дітям, і дітям-переселенцям ми не ділимо. І дітям-переселенців ми допомагаємо не лише там розселенням, харчуванням, ковдрами або медициною, але робимо умови для їх інтеграції в нормальне середовище. Нам довіряють міжнародні організації, це головне. Тому ми зараз разом з міжнародними організаціями, з декількома, реалізуємо такий потужний проєкт, робимо освітні простори.
Створення таких локацій для розвитку та навчання є частиною великого спільного проєкту міської влади та п'яти партнерських організацій – благодійних фондів «Захід Шанс», «Посмішка UA», громадських організацій «Світ у барвах», Центр реабілітації та відновлення, а також партнерами з Швейцарії.
Швейцарська організація Terre des Hommes допомога дітям по всьому світу. Ми працюємо в Дніпропетровську область, зайшли з першим проєктом. Цей проєкт має назву ProAction. Він включає в себе декілька напрямків. Цей проєкт у нас охоплює три області: це Івано-Франківська, Хмельницька і Дніпропетровська. В Дніпропетровській області ми обрали саме Кривий Ріг, тому що тут велике зосередження внутрішньопереміщених осіб. Все індивідуально, тому що десь в навчальних кімнатах більше ноутбуки, десь планшети. От, але ми можемо спостерігати, що в принципі, да, робоче місце облаштоване, де діти можуть прийти і надолужити, ну, ми знаємо, що були проблеми зі світлом, от, і надолужити своє навчання як в онлайн форматі, так і офлайн. Що стосується співпраці з міською владою, то нам дуже подобається працювати.
З дітьми тут працюють досвідчені педагоги та психологи. Заняття проходять як на вулиці, так і в кабінеті з сучасним обладнанням.
Якщо то малі дітки, ми будемо більше спілкуватися з батьками, що вони вважають, що їх дитина хоче здобути, вони більш знають своїх діточок. Якщо це дітки більшого віку, вони самі скажуть, яка є потреба. Якщо їм треба історію підтягнути, чому ні? Є обладнання, є доска, є принтер, сканер, все можна розпечатати, показати, розповісти. У нас є педагоги, ми готові спілкуватися. Комп'ютерна грамотність – це 100%, бо зараз це дуже важливо.
Для сучасних дітей гаджети – це частина їхнього щоденного життя. Новий простір юні криворіжці вже оцінили.
Після уроків діти зможуть здобувати тут більше знань.
Загалом у межах проєкту «ProAction» у місті буде 9 таких навчальних просторів для дітей громади, місцевих та ВПО. Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.